Вітання! Армія ТВ в сто десятій окремій механізованій бригаді. Сьогодні у нас у кадрі розвідувальний БПЛА «Гор».
БПЛА «Гор» – унікальний розвідувальний дрон українського виробництва. Він дозволяє працювати не лише на тактичну, а й на оперативну глибину.
Я знайшов її, я її не бачу звідси.
Як він це показує взагалі от, ну, по стійкості до ребу?
Він перемикає собі сам, сам собі частоти, знаходить, які не давляться. Якщо там прям геть все глушиться, він почне повертатися додому автоматично.
Порівняно з іншими крилами, звичайно ж, він до засобів РЕБ противника дуже стійкий. В першу чергу завдяки П П Р Ч, тобто псевдовипадковому перелаштуванню робочої частоти.
Є такі штуки, як маяки, ми їх розставляємо в різних місцях. Ми, якщо там не знаємо, нам задавили, наприклад, відео, і ми не знаємо, де ми знаходимося, але при цьому ми можемо керувати літаком. Тому так легко заблудитися. А маяки допомагають визначити поточне місце знаходження літака і повернути його або витягнути з зони подавлення, або повернути додому.
Ну, до прикладу, якщо ви вилітаєте на бойове завдання, максимальна дальність під дією ребу, що в тебе був контакт з дроном, яка була?
п'ятдесят п'ять кілометрів і спокійно могли далі. Ну, не було, не було потреби далі літати.
Які його особливості і переваги?
Насамперед тривалість, яку «Гор» проводить у повітрі, тобто три-чотири години за оптимальних погодних умов дозволяють і виявити ті чи інші об'єкти, і скоригувати артилерію або ударні крила чи еф пі ві. А крім того, висота, на якій «Гор» працює, тисяча двісті — тисяча шістсот метрів, і, звичайно ж, корисне навантаження камери, тому що «Гор» один із небагатьох БПЛА, які е, оснащені подвійною камерою, як денною, так і інфрачервоною, тобто це не окремі, не окремі модулі, а один модуль. І оператори в повітрі можуть перемикатися з денної на інфрачервону камеру, що дозволяє «Гору» успішно працювати в сутінках, скажімо.
У нас камера день-ніч була, стояла, і ми виїхали на позицію дуже рано, і ми летіли, я вімкнув нічну камеру і побачив на лінії зіткнення двадцять одиниць ворога. Їх накрили артою в той же ж самий день. Чисто випадково, я пролітав просто мимо і перемикнув просто на нічну камеру і побачив дуже багато ворога.
Тобто, якщо б була денна, ти б їх не побачив?
Я летів тоді на день, і я їх не бачив, тому що сіро, ще сіряк був, не дуже видно було. Їх не видно було, вони були в посадці. Я просто вімкнув нічну камеру, побачив силуети ворога, і ми зрозуміли, що то сто відсотків ворог, і їх накрили тоді.
Угу.
На наступний ранок відбулося те саме.
Кожного БПЛА є свій плюс, свій мінус. В цього саме плюс – це на камері є таке, як фіксування цілі. Це досить допомагає розвідати, навіть роздивитися щось в посадці з приводу гармати. Якщо там не зрозуміло, то гармата не гармата, можна нажати і дивитися як одну фотографію.
Угу.
І це досить крута штука.
Мінуси, напевно, що пов'язані насамперед з його габаритами, тобто метр шістдесят сантиметрів довжина, розмах крила два шістдесят, необхідність запускати його з катапульти, а це демаскувальна ознака,
Якщо порівнювати його з Фурією, Фурія проще посадка, посадка в неї по парашутному, а в Гора по літаковому. Це Фурія виграє по цьому.
Ну, він просто приземляється на фюзеляж, так як ми бачили.
Так, так, так. Політний час в нього значно більше, ніж у Фурії, камера в нього значно краще, ніж у Фурії.
Якщо так підсумувати, то загалом скільки цілей от можна назвати, що було виявлено і знищено завдяки розвідці з цим БПЛА?
понад шістдесят.
Угу.
З найцікавіших це з квітня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це за який період ще давайте скажемо? Угу.
З найцікавіших цілей, таких дещо екзотичних, які не часто трапляються, можна назвати З Р К «Стріла десять», зенітно-ракетний комплекс ворожий, і е, САУ два С тридцять чотири «Хоста». Це, е, що важливо, не радянська вже самохідна артилерійська установка, а, власне, російська розробка на основі знаменитої радянської два С один «Гвоздика» і частково інших самохідних артилерійських установок. Вона, здається, з дві тисячі восьмого року в Росії випускається. От екіпаж «Гора» її виявив і вдало скоригував ударне крило, ударний Б П Л А.
У нас не стояла конкретна задача там летіти саме кудись, ми просто розвідували. І ми вирішили залетіти до ворога трішки більше в тил. Ми залетіли, знайшли ворожий полігон, де ворог тренував своїх піхотинців, точніше штурмовиків, я б сказав би. Відпрацював туди «Хаймерс».
По кількості екіпажу, скільки у вас...
Три чоловіка працює у нас.
Ти пілот?
Я як пілот, так і механік, так і оператор. Все так.
Багатофункціональний.
То так, то так.
Твій побратим,
Мій побратим – це оператор, який знаходиться, знаходиться за керуванням літака в повітрі, коли ми знаходимося в повітрі.
а ти керуєш камерою.
Я керую камерою, коли ми в повітрі знаходимося.
Тобто ведеш якраз розвідку.
Так.
Угу. А третя людина, він технік.
Він, якщо щось поламалося, він відремонтовує і має побачити саме він.
Бляха, муха, ну щось я не пойму, щось камера їбана у вас там працює. Якось вона не так працює щось.
Починав я з піхоти. Я навіть не знав, що я буду переходити саме в аеророзвідку.
А ти за що любиш от аеророзвідку? Чим тобі подобається твоя робота?
Те, що ти знаходиш ворога, а він навіть про це не знає. Те, що ти зараз хтось по ньому відпрацює, а він про це навіть не підозрює. І оце просто, ну, це класно.
Кого ти бачиш в своїй команді?
Я бачу в своїй команді молодих хлопців, які, блін, просто побратими, які, з якими просто весело, класно можна служити. Просто розумні хлопці. Молодше покоління, воно більше до цього, йому це більш буде цікаво. І легше буде запам'ятати, як мінімум, це. Моя мотивація, щоб жити в Україні мирно, спокійно. В великому місті зараз знаходитись спокійно нереально. Тривоги, шахеди, ракети. Я не знаю, як воно людям звиклося, і воно їх не мотивує йти служити.
Там поміняю.